Малюнки, написи та пліснява. Такий вигляд має альтанка у Шодуарівському парку. Адміністрація парку про стан альтанок знає. Говорить, це діло рук відвідувачів.
Нижня альтанка більш-менш, тому що там трошки більше людей прохожується, все. Ну а тут зверху люди думають, що вони можуть сховатися, хоча вони не розуміють, що є такий міський інформаційний центр. Ви бачите, що тут у нас знаходяться камери, за допомогою яких відстежується хто, що, чого. Когось, звичайно, вдається зловити, когось не вдається зловити, але ви самі бачите, в якому воно стані знаходиться. Це потрібно приводити до ладу, робити ремонт. Може, хоч косметичний, все, але його ну, потрібно буде. Люди у нас трошки поросята.
Попередні роки альтанки не фарбували. Цього року хочуть навести лад. Але спочатку планують підрахувати, скільки це може коштувати.
Це як туди вже потепліше чуть-чуть, прийдеться трошки перекрити цю альтанку. Звичайно, це потрібно буде зняти оці от шари верхні, от, потім перешпаклювати, заштукатурити його. Спочатку заштукатурити, потім перешпаклювати, а потім вже покрити його чи водоемульсійною хорошою краскою. Ну, там будемо бачити. Будемо намагатися власними силами, але не впевнений. Поки що п'ятдесят на п'ятдесят. Дамо можливість на прорахування, прорахуємо, що це буде коштувати. Якщо ми в змозі будемо платити ці послуги, значить ми оплатимо. Якщо ні, то будемо намагатися власними силами. Знаю, я не готовий вам дати відповідь, тому що на сьогоднішній день ви бачите, що матеріали і послуги вони ростуть день за днем.
Директор комунального підприємства «Парк» говорить, минулого року вдавалося знайти тих, хто розмальовував альтанку. Адже на території є камери і відвідувачам радять про це не забувати.
Декілька варіантів було таких, що і на мосту вдавалося зловити людей, хоча це штучні споруди. І тут на альтанки теж, в основному це молоді люди. Чому так? Не знаю. Чи виховання не вистачає.